Всім привіт! Сьогодні вже субота третього числа. Значить, пора вибрати переможця. <clears throat> Так, я переходжу на ось такий сайт YouTube Comment Picker. Вставляю посилання на своє відео. Так, загрузити коментарі. Так. Е- як би вам про це сказати, я буду трошки жорсткий в цьому плані, тому що я бачу, що люди писали по декілька разів, що приймає участь, приймає участь, приймає участь з одного того самого аккаунту. Я буду перевіряти таких людей, і якщо у вас більше ніж одного разу написано "приймає участь", я буду переролювати. Тут вибачайте, але ну, всіх мають бути однакові шанси, а не людина, яка написала "приймає участь, бажаю тобі успіху", а друга написала просто раз п'ятнадцять "бажаю участь", щоб забрати гроші, і вона виграє. Тут, звичайно, є кнопка "виключити дублікати", але я не дуже їй довіряю, так що я її включу і потім ще сам перевірю. Ну що ж, е- все настроєно, поставлю п'ять секунд кулдауну. Так, сто чотири коментарі. Ну що ж, поїхали. Так, переможець Ніхіліст вісім. Зразу ми тебе скопіюємо. Перейти до комента.
Всім привіт. Нас вже п'ятсот тридцять один.
Так, Ніхіліст приймає участь. Є підписаний на мене. Контрол-F. Ніхіліст. Один з одного. Окей. Тоді все. Підписка є, комент є. Тоді, виходить, дублікатів нема, значить, ти переміг. Напиши мені під цим відео, будь ласка, не знаю, як з тобою можна зв'язатися, десь, чи може код друга Steam, чи як, чи тобі потрібно на карту гроші, мені без різниці. Ну, факт в тому, що ти переміг. Так що вітаю. Всім іншим дякую за участь. Не переживайте, що ви не виграли. Розіграші будуть і далі. Думаю, на тисячу підписників буде розіграш. Так що, так що дякую всім, хто приймав участь, і нехай пощастить в інших конкурсах.